Та, ми біля Пельменної, вулиця Річки, і підемо трошки прогуляємося через центр. Сюди направо вже нема проходу, я пам'ятаю, ми колись там проходили біля Макітри, там вже проходу немає. Йдемо пішки, трошки по вулиці Річки, тоді повернемо направо на вулицю Шевченка, пішохідну частинку пройдемо. А і подивимося. Атмосфера літнього Трускавця. То так вже справа йде до вечора. Бачите, вже 16 година минула. Злата прямо. Кіно показують регулярно. Попкорн смажать регулярно. А тут має відкритися нове кафе. А воно ж таке враження відкрилося. Люди сидять на горі, бачите, от дахове кафе. Це гарно. Панорамне кафе. Це насправді дуже і дуже гарно. Я ще там не був, тому поки що нічого ні хорошого, ні поганого про це кафе сказати не можу. Як побуваю, я вам обов'язково розкажу. Чи гарно там, ну точніше, <laughs> чи смачно і чи гарний вигляд звідти. Так, оце Марк з бабусями. Давайте зараз проскочимо, щоб він нас не побачив, бо зараз знову буде кричати. Буде знову кричати, що нас побачив. Та? <laughs> Троянди вже відквітають. Гарно квітнуть, але вже відквітають. А і центральна вуличка. Променад. Тут, нагадаю, Beauty Lounge, у нас є інформації дуже багато. Гарне місце. Можна під час відпочинку на курорті зайнятися собою. Найдіть, будь ласка, відео, які послуги пропонуються, і переглянете. Будете приємно вражені і цінами, і якістю послуг. Направо доріжка на вокзал виходить. Зараз не підемо, підемо трошки далі. Погуляємо. Куб. Міротель. Вулиця Шевченка. Новий готель, який за кілька років таки запустять.
Ой, що, і людей нема багато. Ну, я теж розумію, чому не багато людей. Ну, можливо, тому що це така пора, от, це денна пора. Ой, 16:10, бачите? Це та пора, що в обід вже пізно гуляти, а ввечері ще рано гуляти. Але насправді цього літа на відпочинку не так і багато людей перебуває в Трускавці. Їх значно, значно менше, ніж було в минулі роки. Тому все-таки це основна причина, чому ми так мало людей зустрічаємо на вулицях міста. Фонтан. Майстерня шоколаду. У нас є відео, коротке відео з третього поверху, там дуже гарний огляд. Можна багато чого побачити. І що, і там далі вдалині в основному дитячі екскурсії. Вже казали, якби не дитячі екскурсії, то Трускавець взагалі був би порожній. Якби не дитячі екскурсії, не дитячі табори, фактично тільки вони й утворюють трафік у Трускавці станом на зараз. Що тут, частіше ходимо ліворуч, не підемо станом на зараз, просто глянемо, переконаємо, що тут крім дітей нікого нема. А підемо в той бік все-таки, на вулицю Дрогобицьку. Клубер. Клуберзі теж, от знову ж таки видно. Не то, що дуже багато вільних місць. Фактично всі місця, які є на вулиці в Клуберзі, вони вільні. Нова будова вже запущена, бачите, вона перекриває вид на Трускавець 365.
А тут знаходиться Вілла Христіна, далі Вілла Марта. А все знайомі вам місця. І будується новий будиночок праворуч на 9 поверхів. Побудується. Ми вам теж обов'язково покажемо і розкажемо про нього.
Інтересно, чи багато людей.
Ця будова сьогодні активно будується. Це вам не торговий центр біля бювету, та? Я думаю, поки добудують торговий центр біля бювету, можна встигнути 100 таких будинків збудувати з нуля. А про торговий центр біля бювету я маю на увазі з такої готовності, яка там зараз є вже. А Віла Христіна, Віла Марта. Ми потрошки виходимо на вулицю Соломії Крушельницької. Добрий день. Так є. Неможливо зараз пройти по Трускавцю навіть на 10 хвилин зняти відео, щоб не зустріти купи знайомих. А оце тупік. Та, всі питали, де закінчиться потяг, от, будь ласка. Отак потяг закінчиться у Трускавці. Бо колись їхав київським потягом, о, що тільки не наслухаєшся. Що до Східниці є потяг, в Трускавці не кінець. Інші кажуть, що в Трускавці кінець, на Закарпатті нема навіть потягів зі Львова. От таке. Люди мають право говорити те, що вони говорять, звичайно. Але щоб ви знали, якщо що, то тупік тут, в Східниці потяга нема. Нема залізниці там. Колись побудують, дуже би хотіли, щоб побудували залізницю до Східниці. Було би значно зручніше. 16:15.